Дорогі друзі, слава Україні! 22 вересня, 18:00. Інформую вас, що ситуація в Хмельницькій громаді наразі контрольована. Всі міські служби, структури, все міське господарство працює. Ну і, власне, налаштоване працювати далі в тому ж таки темпі, незважаючи на жодні виклики і загрози. Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету. Ми розглянули 26 питань порядку денного. Більшість питань пов'язані з необхідністю забезпечувати повноцінну життєдіяльність міста, що, власне, ми і робимо. Ключові питання, на які хочу звернути увагу, це традиційно внесення змін до бюджету громади на поточний рік. Це рішення, яке ми ухвалюємо кожних 2 тижні, кожного засідання виконкому. І ключовим тут є підтримка саме наших військових, силових структур і інших структур, які забезпечують безпеку нашої громади, а також захищають нашу українську землю. Сьогодні ми понад 1 300 000 гривень виділили для наших військових. Суми традиційно в нас різні, за заявками від керівництва військових частин. Ну і загалом зазначу, це вже понад 45 мільйонів гривень тільки живими коштами, які ми, власне, передбачили на підтримку наших воїнів, наших захисників, наших силовиків. Крім того, ми сьогодні довиділили кошти на виплату родинам загиблих, ті, які отримують відзнаку «Почесний громадянин». Зазначу, що всі хмельничани, які загинули в російсько-українській війні, захищаючи кожного з нас, отримують таку відзнаку посмертно. На День міста традиційно я такі відзнаки вручу. Ну і відзнака передбачає виплату і грошової допомоги. І загалом на всіх наших героїв це 15 мільйонів 700 тисяч гривень, власне, передбачено, а також ще понад 5 мільйонів гривень тої допомоги, яку ми виплачуємо сім'ям після того, як, власне, проводимо в останню путь наших героїв. Крім того, ми сьогодні передбачили кошти для нашої освітянської галузі. В основному це продовження робіт по укриттях. Понад мільйон гривень ми додали до суми, яка була раніше. Продовжуємо забезпечувати укриття. Крім того, ми передбачили понад 2 мільйони 300 тисяч гривень на підготовку закладів освіти до осінньо-зимового періоду. Це насамперед ті заклади, які мають твердопаливні котли, і є потреба придбати саме тверде паливо на зимовий період. Крім того, ми передбачили кошти для охорони здоров'я, для управління соціального захисту, для соцсфери, ну і, власне, для поповнення матрезерву. Ми робимо все можливе, аби, власне, зайти в зиму максимально готовими. Зазначу, що сьогодні одним з питань так само був аналіз готовності всіх комунальних підприємств, всіх управителів, всіх структур, пов'язаних з осінньо-зимовим періодом, станом на сьогоднішній день.
Фактично ми готові технічно і фінансово, що дуже важливо, вже від завтра починати опалювальний сезон. Теплокомуненерго підготувалося повністю, має паспорт готовності до опалювального сезону. Крім того, готові наші управляючі компанії, інші комунальні підприємства. Технічно ми, як і планували, все зробили. Разом з тим, хочу вам чергове наголосити, вчергове, друзі, що цей осінньо-зимовий період однозначно буде найскладнішим за все наше з вами життя. І тут маємо готуватися всі, абсолютно всі. Бо ми воюємо з державою-терористом, а держава-терорист буде наносити ударів по нашій комунальній інфраструктурі. Буде робити те і ставити нас в ситуацію, до якої підготуватися в принципі неможливо. Тому потурбуйтеся обов'язково так само про власну підготовку власних помешкань, квартир, домівок, будинків, де ви є співвласниками. Ну і будемо спільними зусиллями робити все, аби справитись з будь-якими викликами. І я впевнений, що ми з ними впораємось. Крім того, в ході засідання виконкому ми сьогодні традиційно виділили одноразову матеріальну допомогу. Знову ж таки, ми це робимо кожного виконкому. Сьогодні ми знову ж таки виділили одноразову матеріальну допомогу для наших мешканців громади. І далі приймаємо заяви і будемо далі допомагати людям. Розуміємо, як зараз складно. Тому допомагаємо, друзі, і будемо допомагати. Крім того, сьогодні ми вчергове виділили гуманітарну допомогу для інших міст. Зазначу, що на цей раз це Миколаїв, це будівельні матеріали, це ОСБ-плити, це плівка, це інші будівельні матеріали потрібні для Миколаєва, тому що Миколаїв обстрілюють фактично кожен день. Місто в дуже складній ситуації, тому їм потрібна наша допомога. І ми цю допомогу обов'язково для них і для всіх інших забезпечуємо і робимо це вже, власне, ну, вже 7 місяців з дня в день ми це обов'язково робимо. Крім того, ми сьогодні передали гуманітарну, вибачаюсь, допомогу для нашої міської дитячої лікарні. Це дитяче харчування. Знову ж таки, ця допомога дуже важлива. Ну і так само ми гуманітарну допомогу передали для наших військових через один з благодійних фондів, який постійно на передку. Різна абсолютно допомога, але теж надзвичайно важлива підтримка для наших, власне, хлопців, для наших військових. Крім того, ми сьогодні передбачили кишенькові для наших діток-сиріт, а також позбавлених батьківського піклування. На 147 таких діток, і вони, окрім державних виплат, отримують з міського бюджету по 700 гривень доплат до того всього, що вони, власне, мають. Крім того, ми сьогодні проголосували рішення, пов'язане з подальшим вдосконаленням транспортної мережі. Ми розірвали договір з одним із перевізників, це маршрут номер 35, зафіксували низку грубих порушень графіків, правил обслуговування і так далі. Тому договір розірваний. І тимчасовим перевізником в основному на цьому маршруті буде комунальне підприємство «Електротранс». Новими автобусами середньої і великогабаритними буде обслуговувати цей маршрут. Зазначу, що це чергові зміни. Я думаю, що ви вже спостерігаєте, бачите наші нові маршрути, і третій, і четвертий, п'ятий, восьмий, тепер і 35-й. Ну і, власне, в подальшому ми плануємо заміну великого габарита. Зараз в планах 29-й, 49-й маршрути. Крім того, власне, зараз плануємо до кінця року отримати тролейбуси і ще нові автобуси, тому будемо оновлюватись, бо, незважаючи на жодні виклики, на воєнний стан, транспорт – це та галузь міста, яка має працювати якісно, тому що це питання життєдіяльності і забезпечення нашого міста. Власне, це, так би мовити, з робочих питань все. Крім того, хотів би, користуючись нагодою, сказати кілька слів, кілька власних думок з приводу двох таких актуальних тем, які у всіх на устах. Найперше, це, звичайно, повернення наших героїв, оборонців, захисників Маріуполя. В Хмельницькому, я нагадаю, центральна вулиця, де міська рада знаходиться, називається вулицею Героїв Маріуполя. Повернення додому, до сімей, до дружин, до мам, до дітей. Повернулись додому і хмельничани, які були в полоні. Справді, це дуже хороша подія, яка вчора не давала заснути. Такі дуже класні, позитивні емоції. Але дуже хочу, друзі, щоб ми не впадали ні в яку ейфорію, тому що 215 героїв повернулись. Це радість і щастя для нас всіх. Але сотні і навіть тисячі наших героїв далі залишаються в полоні. Залишаються в полоні захисники Маріуполя, залишаються в полоні оборонці Донеччини, Луганщини, Харківщини, Чернігівщини, Київщини. Залишається ще дуже-дуже багато українців, яких сьогодні катує Орда. І кожен, хто має можливість, має робити все можливе, аби кожен українець повернувся додому. До мами, до тата, до дружини, до діток, повернувся додому, тому що <clears throat> кожен український герой, а це не просто українець. Кожен українець має повертатись додому. Це не просто українець, це український захисник, воїн. І тому ми маємо зробити все, аби кожен з них повернувся додому і кожен був вдома. Другий момент – це мобілізація чи могилізація, як її називають, яка теж викликала величезний резонанс в соціальних мережах, там в різних інших пабліках. Могилізація в Мордорі, в Орді. Попередньо вони планують там 300 тисяч озвучили залучити ординців. Ну, але засекретили цифру. Сьогодні багато хто пише, що це буде мільйон. Друзі, може бути 300 тисяч, може бути мільйон. В Орди ресурсу, а я свідомо вживаю саме цей термін, ресурс, він його дуже і дуже багато. Для нас захисник – це воїн, це захисник, це герой, це людина.
Для них це ресурс, це м'ясо, це ресурс. Вони його можуть зібрати 300 тисяч, 500 тисяч, мільйон і будуть збирати. Вони ніколи не рахувалися з людським життям. Вони його будуть кидати, тому що вони програли свою так звану ту воєнну операцію. І вони тепер будуть робити все можливе, аби не дати перемогти нам. Вони будуть нищити інфраструктуру, вони будуть намагатися чіплятись за все, що вони зможуть зараз утримати. Я вважаю, що в нашому житті оця мобілізація особливо не міняє нічого. Для нас це священна війна. Ми воюємо за свою землю, ми воюємо за своїх дітей, ми воюємо за майбутнє своїх дітей, навіть не за себе, а за майбутнє своїх дітей. Проти орди, проти російської орди. Для мене і для всіх нас, я думаю, що це буде тільки додаткове розуміння, що ми маємо все більше і більше готуватися. Ми маємо бути готовими, маємо бути в хорошому фізичному стані. Хто не воює, має готуватись тут, тому що завтра доведеться замінити побратима. І не треба буде знаходити аргументацію, що я не готовий. Готуємося, готуємося кожен день до будь-яких викликів. Кожен має бути готовим захищати себе, своїх дітей і свою землю. І замінити того, хто це робить зараз. Плюс, друзі, що дуже важливо, кожен з нас має працювати набагато більше, тому що зараз ми працюємо за себе і за наших хлопців. Величезна кількість українців, які загинули. Велика кількість українців, яких поранено. Ми маємо працювати і за себе, і за них, і в пам'ять про тих, хто загинув. І зробити все, аби перемогти в цій війні. Для них, можливо, щось і змінюється, у них там зараз якісь мітинги і так далі. Але на це не варто звертати увагу. Нам, друзі, своє робити. Ставати сильнішими, сильнішими, триматися купи, тримати кулака, тримати стрій, винести за дужки будь-які речі, які, скажімо, десь нас сварять і так далі. Все те, що було актуальним до 24 лютого, можливо, якісь там рейтинги і так далі, ну це все не важливо. Важлива тільки перемога. Після перемоги, можливо, будуть рейтинги, будуть вибори, буде все інше. Зараз тільки перемога має сенс. І ми маємо всі шанси для того. Але перемога залежить від кожного. Так от кожен має докласти своїх зусиль, максимальних, надмаксимальних зусиль, аби ми з вами перемогли. Тому що це і перемога кожного буде. Заради дітей, заради наших нащадків, заради України. Друзі, вічна пам'ять і вічна слава всім нашим загиблим героям. Вічна пам'ять всім тим, кого вбила російська орда. Слава українським воїнам, українським захисникам. Слава Україні! Обов'язково переможемо!